Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Однозначно, такий собі Трамп абсолютно, абсолютний невіглас, я так розумію, в усьому. Ну, в нього є бажання, от він хоче отримати Нобелівську премію миру. І все. А далі, як це буде досягнуто, як це можна досягти чи не можна досягти, що для цього треба робити, він не знає абсолютно. Тому він віддав все це на поталу своєму другу Володьє. <laughs> Так, ото ще стерво, так. А тут Держдеп заявляє, що він нічого не чув про це. І ви чуєте? Що таке Держдеп? Це Міністерство закордонних справ по-нашому. Так ось, вони, виявляється, нічого не чули. Де воно взялося? Воно прямо із цього <laughs> від Путіна перейшло до Трампа, а від Трампа там хтось із його е, Вітков, напевно, це той, який е, такий же, от, <laughs> так, озвучив його. І все. Воно просто в пресу пішло, як вкид. Ну він же ж дограється, цей Трамп. Ну скоро ж вибори. Так. І втратить е, республіканська партія, не знаю теж, що вони там собі думають. Вони ж втратять більшість і там, і там. А враховуючи систему американську, систему противаг, то тоді, якщо буде більшість демократів і в одній палаті, і в іншій, і в Конгресі, і в е, Сенаті, то вони просто будуть блокувати будь-які його ініціативи. Будь-які будуть блокувати. Так. І, звичайно, що це вони навіть можуть організувати йому імпічмент, тим більше, що підстави для цього є. Так. Ну, зараз е, хитнулась оцей маятник у е, напрямку республіка... у напрямку демократів. І не скористатися цим, це е, була б повна дурниця. Просто треба розкручувати оцю дурість, <laughs> показувати його абсолютну некомпетентність. А від нього це все Переходити на демократів, показувати, розкручувати оце все, що навіть його це міністерство, він же ж фактично, подивіться, в Сполучених Штатах Америки, я пояснюю, що в них політична система інша, ніж в європейських держав. Там президент одночасно є керівник уряду, фактично виконує і президентські, і прем'єр-міністрські обов'язки. Таким чином, йому ж підпорядкований цей держдеп, який нічого не знає. Ну як це? Це що? Ну як це називається? Коли його Міністерство закордонних справ, яка, яке цим має е, займатися, ним займається якийсь придурок, вибачайте на слові, Віткофф. Ну так же, ну, у нього на обличчі написано, що там е, е, розфокусування особи є. Там, не знаю, спеціально його так в таких ракурсах знімають і показують, щоб вже було зрозуміло, що там е, проблеми є <laughs> великі. Так. Може, там він куплений, може, він агент. Ну, е, друг Володя, він же заявляє, з ким він хоче зустрічатися, з ким не хоче. Так. І для того, щоб оцю умріяну е, Нобелівську премію миру отримати, то треба посилати тих, якими хочуть. Замість того, щоб посилати тут Україну ленд-ліз, а в Московію посилати все нові і нові санкції, і врешті-решт тоді отримати. Воно, воно ж не розуміє, ви розумієте, це елементарні речі. Я пояснюю, чи я тому, що я професор, чи тому, що я академік, чи тому, що я доктор, ну не знаю. Мені це абсолютно зрозуміло, та й не тільки мені, ну вся ж ситуація, все те, що відбувається, всі ці речі, вони просто волають. Це невіглас, він не знає, що робить, він взагалі нічого не розбирається. Так? Як цей Венс його, це ж він привів цього ще одного дурня, який віце-президент, який каже, то Трамп піде, прийде Венс. Та він ще, ще гірший, він тупарь повний, так, цей Венс, який говорить про те, що замість того, щоб воювати, українці краще б торгували із московитами-андрофагами, вибачайте. Ти що, зовсім уже ідіот повний? Це що, ми напали на Московію? Ми не хочемо, не хотіли з ними торгувати, все. Нічого ми не хотіли. Це ми на них напали, а не вони на нас. Ну, так давайте, давайте, я не проти, забирайте своїх е, оцих е, бандитів всіх е, із території України і почнемо торгувати, виплачуйте нам репарацію на відновлення міст і все останнє, і почнемо торгувати. Ну це, уявляєте, який рівень мислення віце-президента найпотужнішої держави світу, коли він пояснює те, що ну замість того, щоб воювати, давайте будемо торгувати. Як це?
Ну як це? Ну ти поясни. Це все одно, що під час Другої світової війни, наприклад, там якийсь президент е, Сполучених Штатів Америки і вийшов і сказав би: ну, Радянський Союз, ви ж, ну, на що ви воюєте із цим Гітлером? Краще торгувати із ним. <laughs> Ну, якісь дебіли просто. Ну, от ну, слухаєш те, що вони говорять, і очам своїм не віриш, і вухам своїм не віриш, і своєму інтелекту не віриш. Ну, як можуть бути такі люди? Як можуть бути? На самій горі Сполучених Штатів Америки. А мені народ підказує. А лайно на гору виносить хвиля. Ну, так, виходить, що так. Просто, якщо дивитися з точки зору вже науки, от на ці всі речі, які нині відбуваються, абсолютно, які не відповідають ні формальній логіці, ні здоровому глузду, ні честі, ні совісті, нічому. Це говорить про глибоку, суперглибоку кризу сучасного світу в цілому і е, ну, такої держави, яка очолює ніби весь цей світ, Сполучені Штати Америки. І все це обов'язково закінчується такою гострою кризою, розпадом, розвалом основних імперій і переходом на інший щабель. Так. Тому що інакше воно просто розвиватися не може. Перехід на наступний щабель розвитку вищий людства, він відбувається тільки шляхом через гострі кризи. І історія це все абсолютно чітко підтверджує. Отам уже не раз гили, гинули цивілізації, та навіть на території України, скільки цих таких переходів було. Трипільці, скіфи, сармати, готи, анти, русини, козаки, опришки, нинішні українці. Все ж це переходи, так це переходи в одній нації, в однієї держави, в одного народу, на одній території. А це зараз відбувається в масштабі всієї нашої планети. Оте, що отам у Сальвадорі діється, оте, що діється у Мексиці, оте, що діється в Венесуелі, оте, що діється в Сполучених Штатах Америки, оте, що в Китаї діється, оте, що діється в Бангладеші, можна без кінця, те, що діється в Україні і так далі. Все це е, ланки одного і того ж ланцюга глибокої цивілізаційної кризи людства.